Шановні полтавчани, земляки, побратими, у мене немає жодних державних нагород. Всі відзнаки, навіть за поранення в бою, я маю лише від народу України, від волонтерів та громадських організацій. Саме завдяки волонтерам, простим людям ми мали змогу триматися на передовій. І тепер на цих перегонах я закликаю волонтерів підтримати мене, підтримати організаційно, підтримати інформаційно, підтримати фінансово. Наразі у мене немає виборчого штабу, спічрайтерів, політтехнологів. Всі думки, які я висловлюю, вся робота, яку я веду, в тому числі для нової перемоги, все це я роблю особисто. Дякувати Богу, я маю вищу юридичну, економічну та педагогічну освіту. Так, я ще жодного разу не був у законодавчій владі. Так само, як і не служив в армії до війни, бо навчався в аспірантурі, писав дисертацію. Проте, за допомогою більш досвідчених побратимів швидко навчився воювати. Після перемоги на виборах я обіцяю, що візьму собі в помічники тих кандидатів, які теж балотуються по округу. Шансів на перемогу у них немає. Бо дехто представляє один райцентр, дехто інший. Вони відомі у себе в районах. Проте вони знають нагальні проблеми людей. Саме на них я буду спиратися у своїй законотворчій діяльності. Головне для нас – не допустити реваншу пройдисвітів. Тих, хто вже був при владі і нічого не зробив для батьківщини. Тільки разом переможемо. З повагою, ваш кандидат Олександр Клівенков. Слава Україні!